І так, друзі, двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року. Обліт шестирамочників. тринадцята година дня. Жужжать. Добряче жужжать. А деякі не хочуть літати. Мабуть, не потрібно. Нуклеуси шестирамочні на висадку обльотаються. Дуже файно. Це один із точків. Зараз поїдемо ще на один точок. Вулики з полістирола. Робили хлопці з Розовки, з Кузнєцовки. Вже їм по чотири, по-моєму, років. Точно не пам'ятаю.